В Україні 20% жінок відмовляються від роботи через проблеми з дитячими садками. Таке дослідження опублікували сайти Work.ua та Education.ua. 49% жінок кажуть, що в їхніх регіонах садки не працюють або переповнені. Через це вони лишаються вдома або шукають неофіційні альтернативи. 60% мам через скорочений графік роботи садків забирають дітей до 17:00, що заважає працювати повний день. 31% зізнаються, що догляд за дітьми обмежує їхню кар'єру. 55% роботодавців визнають проблему, але 41% їх не готові впроваджувати гнучкий графік для працівників з дітьми.
Ні, не важко.
Мгм.
Взагалі не важко. Треба піти до ГорОНО, там сидить Тетяна Сергіївна, здається, або Тетяна Дмитрівна, забула.
Мгм.
І написати заяву, і все. І в садочку є місця. І я також працюю в садочку медсестрою, і у нас є вільні місця.
Мгм.
Приходьте.
У нас садочок, там, где, ну, есть бомбоубежище, все нормально, все, поэтому нормально все.
Мгм.
Ребенок ходит с 8 до 12 в садик.
Мгм.
Ну, не на полный день, конечно, с 8 до 12.
Мгм. А можливо, вам це трішечки незручно через те, що дитина не повний день в садочку, а тільки до обіду?
Не, ну, удобно, я, конечно, работаю, у меня есть кому сидеть с малым.
Мгм.
А так, в принципе, не, нормально. Я пока пусть так он и походит, он привыкает, пока он у меня пошел почти в 4 годика в садик.
Мгм.
Ну, пока ну, нормально, пока хорошо.
Мгм. Мгм.
Он уже привыкает, а потом уже на полный день, даст Бог, конечно, будет хорошо.
До 3 років тільки онлайн, а з 3 років 4 години на день і все.
Мгм. Мгм. А вас в садочок, якщо 4 години, це не влаштовує, можливо, заважає роботі, якщо ви робите?
Якось так. А на роботу ти ніяк не вийдеш, тому що неможливо, хто візьме нас на роботу на 4 години? Ніхто.
Мгм. Ну, тобто це трішки заважає все ж таки вийти на роботу?
Ось так. І. Працювати нереально.
Мгм.
Тому якось так ось. Тому на 4 години і вдома.
Вона ще не ходить в садочок, їй тільки 3 роки буде ось в травні місяці.
Мгм.
Ми вже записалися, в електронну чергу стали до садочка.
Мгм.
Але там дуже велика черга, і тому не знаємо, чи попадемо, чи ні.
А от зараз садочки, вони зранку і до обіду. Чи буде вам зручно такий час? Бо і на роботу не влаштуєшся, це ж проблема така.
Так, мені буде зручно, я в дистанційному режимі <laughs> працюю, тому мені буде зручно.
Як цю проблему вирішують у Павлограді? У нашому місті укриття обладнали в 5 дитячих садочках. Вони мають сучасні медичні кабінети, вентиляцію та водопостачання, а також їдальні, де діти можуть харчуватись навіть під час тривоги. Ще 3 садочки працюють на базі інших освітніх закладів за договорами оренди. Там створені центри позашкільної роботи. Також цьогоріч в одному з дитсадочків міста планують розширити укриття, що дозволить приймати більше дітей, повідомила начальниця відділу освіти Ірина Дем'яненко.
PTRK провела опитування павлоградців у соцмережах, де поцікавилась їхньою думкою, що може полегшити участь жінок на ринку праці. 48% містян вважають, що гнучкий графік роботи для жінок. 28% бачать вирішення проблеми у збільшенні кількості місць у дитсадках. 24% опитаних проголосували за організацію дитячих кімнат на робочих місцях. 20% містянок вважають, що дошкільнята у їхніх сім'ях не заважають їм працювати. 25% жінок частково обмежені, а 55% суттєво обмежені у працевлаштуванні через наявність малюків. Нагадаємо, опитування не є репрезентативним. Людмила Серветник, Ірина Ледіна, Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.